Дівчата, всім привіт! Отримала замовлення. Зараз трохи про продукцію. У нас в наступному каталозі буде ось такі новинки. Вітамін D3 на оливковій олії, сировина з Швейцарії, магній B6 і омега-3, сировина із Ісландії. БАДи виробляються в Україні. Великий концерн Health. Дуже рекомендую. Я вже буду починати їх пити і потім напишу вам свій відгук. Так, це у нас молочко для зняття макіяжу, чоловічі кулькові дезодоранти 24 години захисту, шампунь безсульфатний з алоє, моя улюблена фарба для волосся від Visage, це Болгарія, відновлюючий шампунь з аргановою олією, набір парфюмів зараз за суперціною, цей набір 249 гривень коштує. Так, це в нас антицелюлітний гель-пілінг для тіла, лосьйон антицелюлітний для тіла, масочки для обличчя, вони зараз по 25 гривень на основі глини, батер з ароматом ванілі, а це у нас скраб для тіла, гортензія, гель-пілінги вони зараз для обличчя теж зі знижкою гарною. Та наступний каталожик. Дівчат, всім дуже дякую за довіру, всім сьогодні відпишусь.